Вітаю! Відеоурок називається «Обернена матриця». Після введення поняття множення матриці виникає природня проблема знаходження невідомої матриці за відомим добутком. На числовій множині цю задачу розв'язує ділення або множення на обернене число. В матричній алгебрі цю роль виконує обернена матриця. Дамо означення. Нехай матриця А має визначник, що не дорівнює нулю. Такі матриці називаються неособливими. Оберненою матрицею до матриці А називається матриця, що позначається А в мінус першому, і така, що добуток заданої матриці на обернену і оберненої на задану дорівнюють одиничній матриці. Одинична матриця – це матриця того ж розміру, що й матриця А, у якої по головній діагоналі стоять одиниці, а решта елементів дорівнюють нулю. Наприклад, матриця розміром три на три буде одиничною, коли в неї одиниці по діагоналі, решта нулів. Три одинички, решта нулів. Розглянемо метод обчислення оберненої матриці. Нехай А квадратна матриця, будемо вважати, що її визначник не дорівнює нулю. Тоді обернена матриця є поділена на визначник матриці А, матриця, що складається з алгебраїчних доповнень заданої матриці. При цьому алгебраїчні доповнення розташовані начебто транспоновано, тобто алгебраїчне доповнення до рядка заданої матриці розташовується в стовпці. Так, якщо ми розглянемо перший стовпець матриці А заданої, то відповідні алгебраїчні доповнення розташовуються в першому рядку оберненої матриці. Другий стовпець породжує другий рядок оберненої матриці і так далі. Розглянемо приклад. Нехай задана матриця розміром три на три, і треба знайти обернену до неї матрицю. Перш за все, необхідно знайти визначник матриці. Якби визначник дорівнював нулю, то матриці оберненої просто не існувало б. В нашому випадку визначник дорівнює мінус шість. Так що ми можемо продовжувати розв'язок задачі. Для побудови оберненої матриці знайдемо алгебраїчне доповнення всіх елементів заданої матриці. Почнемо з першого стовпця. І відповідні алгебраїчні доповнення розташуємо рядком для зручності подальших викладок. Так, елемент А один один буде алгебраїчним доповненням до двійки. Елемент А два один алгебраїчним доповненням до одиниці, А три один доповнення до трійки.
Після цього розглядаємо другий стовпець і будуємо відповідні алгебраїчні доповнення, розташовуючи точно так їх у рядок. Нарешті обробляємо третій стовпець і отримуємо дев'ять значень. Знайдені числа розташовуємо на відповідні місця і одержуємо обернену матрицю. Для того, щоб впевнитися остаточно, що отримана матриця є оберненою, треба здійснити перевірку, яка полягає в множенні заданої матриці на знайдену обернену. Щоб здійснити множення, візьмемо перший рядок матриці А і помножимо на перший стовпець оберненої матриці. Отриману одиничку поставимо елементом один, один. Точно так, перший же рядок помножимо на другий стовпець оберненої матриці. Отриманий нуль ставимо другим елементом першого рядка. Ну і нарешті візьмемо перший рядок і помножимо на третій стовпець оберненої матриці і знову отримаємо нуль, який буде третім елементом першого рядка. Таким же чином е, обчислюємо всі елементи другого і третього рядка матриці добутку. Оскільки ми отримали дійсно одиничну матрицю, значить наше розв'язання вірне і обернена матриця є дійсно оберненою. Скоротивши дроби, можемо написати остаточну відповідь. Наш відеоурок завершений. Дякую за увагу.